Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ Nether. Давно я не записував ролик, але гра себе теж вела дуже давно дуже вела себе некоректно. Тобто вона зависала, вона підглючувала, але зараз, по-моєму, цю штуку забрали. І ще, що немаловажливо, в гру додали е, метро. Наскільки я знаю, в гру додали метро. Тобто, в принципі, ми можемо е, спробувати туди потрапити. Собственно, це те, що я хочу зробити в цій серії. Е, так, напали на сейф-зону, ну пофіг. А, про що я? А, так, про метро. А, так от, я хочу потрапити в метро. А, я не грав давно. А, надіюсь, я зараз не буду зливатись кожні два рази. А, гру, до речі, дуже сильно вдарили по оптимізації. Раніше, коли я записував ролик, гра еф пі ес падав до двадцяти-двадцяти п'яти, зараз же він тримається на рівні п'ятдесяти-шістдесяти. Тобто, все-таки пацани жруть свій хліб не зря. Дуже багато людей ламанулось в саму гру. Вона була пару раз по знижках в Steam. Багато хто з тих, хто її купив, там, ну, скоріше всього, якраз через них і гра і поламалась, тому що хлопці просто не розраховували, що стільки людей ламануться. Е, потрібно ще сказати, що сьогодні у нас стрім у восьмій вечора за київським часом. Приходьте, е, підписуйтесь на канал, підписуйтеся в мою групу е, для, для, для подальших новин. Так, я казав, що будемо йти в метро, а я лізу наверх. Я лізу наверх, тому що хочу хоч хоча б якийсь лут зібрати, тому що просто пустим бігати це важко. Я так розумію, чи, е, вайпнули цих е, персонажів, тому що в мене був персонаж з лутом, зараз же він без нього. Ну, це, в принципі, не так страшно. Угу. Так, ну що ж, йдемо шукати вхід в метро. А, так, привичка з DayZ жма-, жмакати праву кнопку і приближати. Цього тут немає. Так. Ем... По логіці, де може бути вхід в метро? В основному завжди десь коло колії. Не обов'язково, але в принципі, чорт. Це вже по мою душу. Ну нічого.
А... М- Окей. Це, скоріше, був один з нових незерів, який, е, в принципі, вбиває за один удар. Гем. Окей. Ну, в принципі, як я вже казав, все це пофіг. А ми хоч, я хочу знайти вхід в метро. Також можу вас е, обрадувати, порадувати. Е, я буду ще розігрувати ключі в бету. Що ж таке? Е, я буду ще розігрувати ключі в бету. Тобто, в принципі, у вас буде шанс. Е... О, бля. Е, у вас буде... А, це теж, до речі, нова фішка. Вони збігаються, як тільки ти, ну, грубо говоря. Ех. Так, Nether Search is underway. Тобто це нам говорить про те, що є тут підземка. Лишилось тільки знайти в неї, відповідно, вхід. Луту нема, топора нема. Є мужик. Та здохне вже. Ну, їх явно підкачали. Або опустили ножичок, одне з двох. Тому що, ну, раніше їх стільки не було. Так, зрештою, мені потрібен вхід у метро. Інакше вся ця серія буде записана майже що зря, зря, зря. Ну, я поки не бачу входу в метро. Ні одного. Тут якась ця.
От, в принципі, це City Train, ну, тобто е, надземний метрополітен. Як варіант, він же ж повинен спускатися під землю. Ну, по крайней мере, в теорії. Да, чорт. Знов цей великий, який мене кильне за один удар. Run for your life. А, ні. Це той, якого я тільки що теж прибив. Цікаво, як люди могли мутувати в таку фігню. Так, все, від'їхав. Окей. Не шибко мені, чи мені щастить. Підемо в цю сторону. От, на рахунок, до речі, падінь. От я бачу, тут просто не дають впасти. Тому що в Дейзі я впав приблизно з такої висоти і зламав собі ногу. І що саме сумне, в мене нема палок, щоб зробити собі, ну, перев'язку. Якби, щоб можна було ногу підправити, щоб почати ходити. Так. Знову ж таки, вхід в метрополітен я не бачу. Там горить. Гарця не дуже добре. Так, воно велике. Відкрита велика територія — це погано, але я бачу. У. Снайперка. Окей.
Чуть-чуть патронів. Так, що я таке підібрав? М, АК. Угу. Так, так, тихенько, давайте не будемо в текстурах застрягати. Твою мать. Я сподіваюся, нових тварюшок не набіжить на мої постріли. Атракціон туристичний. А, вход, вхід в метро. Тихенько. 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 Скоріше всього, я в метро довго не прови... не проживу, але показати я його обов'язково покажу. Так, це метро чи це просто підземний перехід?
Я мовчу, тому що мені стрьомно. Просто представте собі, тут ховались і жили люди. Тобто ці от койки. Потім прийшли тварюшки і зіжрали їх. Саме ці тварюшки, які зараз от цей звук видають, який там на периферії чути. Тихенько. Ви знали, як це стрьомно ще в семиканальному звуці грати. Воно же шуршить, осипається. От за це, за це треба сказати спасибі цим інді-розробникам. Просто... Уа! Наскільки це... Фух. Мужики, не робіть так. Я так розумію, я просто тригернув що-то. І погасло світло. Ну, тобто зараз на мене яка-то сатана випригне, вб'є.
Блін. Тупік. З того боку цікаво, теж тупік. Чи можна взяти, попробувати розламати? Напевно, що буде останнє, що я зроблю. Тут десь був, по-моєму, сквозна дирка. Мужики, школа. Ну, тут ще бібліотека, а не школа. Блін, мені ще, мені ще ніколи так стрьомно не було. Від простої гри. Що ж буде сьогодні ввечері на стрімі? Я боюсь навіть подумати. Враховуючи, що стрімити, то я буду на камеру, то есть буде видно. А я такий, то есть мужик мужиком, но мені так стрьомно інколи, що просто... Фух.
Фу, блін, світ божий. Я краще тут з цими тварюхами поб'юсь. Ні, все, хватить. На цьому я пропоную нашу сьогоднішню серію закінчити. Приходьте ввечері на двадцять нуль нуль на стрім. Хай вам щастить у виграші призів. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!